Друзі, привіт! Сьогодні у нас такі коробочки. Будемо відкривати в'єтнамська нуга. Ось що. Зараз арахісова і кунжут основа.
Арахіс і кунжут. В'єтнам. Це з В'єтнама.
В'єтнамське. Кунжут такий є. Нуга, нуга.
сто сорок грам. Ми з В'єтнама наче ще не пробували.
З В'єтнама ще не пробували?
Да.
сто сорок грам?
Ми... Да.
Таке якесь м'якеньке. Чи що?
Така упаковка красива. М, Це з японського магазинчика. О, перевернуто. Ну все. А в В'єтнамі наче ж не ієрогліфи, як, як я знаю. Там в них така буква англійська.
А це корейське, наче, да? Чи я не так прочитала?
Да, це корейське водорослі. Такі водорослі. Клітчатка тут вісімнадцять калорій.
А водорослі. Ще будемо ще розпечатувати.
А це клітковина.
Витягувати. Воно такі пластмасові коробочки. Ось. О. І вже порізано. Так пахне, вже таке й порізано.
Ой, на ножа взяв.
Порізано то воно, так?
Ламати можна, мабуть.
Да? Ну, що треба витягти, мабуть.
У мене такий запах знакомий кунжутом так чуть.
Да. А це такі водорослі, да?
Класне таке.
А це бананові чипси.
Це японське ми читали, да?
Ну да, наче. А це якісь водорослі. Так що це я не так відкрила?
Оці я не, не пам'ятаю. Наче не, не японські. <clears throat> Ну, не острі з перцем. сімдесят п'ять грам.
Це якісь водорослі. Боже мій.
Ну, такі упаковки красиві дизайнери роблять.
Чи з якоїсь приправ? Чи з якоюсь... Таким якимось, ще якоюсь приправою воно. Диви. То приправа чи що воно?
Ну, такі легенькі, взагалі нічого не важить. А скільки там грам написано?
Скільки грам?
вісімнадцять калорій грам.
А де воно ті грами?
Ще якісь шарики є до них. Що це за шарики? Що це за шарики такі?
вісімнадцять грам, наче.
Чи калорій вісімнадцять, чи грам вісімнадцять. вісімнадцять.
Ммм, такий кусочок попробував, ось на пачки впало, як чипси. Були навіть на цій штучці такий кусочок маленький.
Таке.
Такі вони всі водорослі. І таке легеньке. А, тут ось ці
А це бананові
чипси з водорослів.
чипси.
Да. Такі чипси.
А, а що ж то посипати його чи? А що ж це таке? Я відкрила воно.
Тут написано його не їсти. Намальовано, ну хто знає.
Як не їсти? А що ж воно робить?
Це не їда написано.
А що?
А це мать, щоб не, не отсиріли вони.
А, а ти посипав?
Це вони, оці чі, чі, чіпси не, не дешеві, та вони ложать навіть отакі штучки до них.
М-м.
Це з В'єтнама, вони водорослі в В'єтнамі їдять. Там разну їжу.
А написано по-нашому?
Ні, ну тут намальовано, що в рот не класти.
М, а остро таке.
Пленпак. Ну, це так воно і похоже на таку солю, знаєш, це така, я і побачив його, що воно похоже на неї. Потім думаю, що, що ж воно таке? Та подивився, воно да. Тільки чого ж воно в цьому. Як воно робить, інтересно. А, пластмаса ж, пластики деякі впитують же ж влагу. І воно може навіть через такий пакетик влагу впитувати. Бо пластмаса вона сама влагу впитує.
Ну, такі чипси бананові. Перцем. Таке остре сильно. Сильно пекуче.
Банан порізаний таку, такими трохи навскося, щоб були більше.
Це таке легусеньке, як же ж його, боже мій, такі водорослі, отаке го.
Перший раз такі пробую необичні.
Боже мій. Я же його
Таке легеньке водорослі.
наче оселедця їм.
Mm.
Оселедцем.
Це не ті водорослі такі, ти знаєш, то, то на палицю намотують їх, то на, на берег хтось викидав постійно, чисто.
Та ні. Якесь таке, наче як оселедцик.
І гостре.
Яка непривична, я також ніколи не пробувала.
Рибою чуть.
Ну, оселедець.
Це вона його змішала, чи як це його?
Чипси. Дуже добрі.
Наче оселедець. Чи таранька, чи оселедець.
О, який. Подивіться, який. Це так банан якось здорові банани. Це може не такі, як у нас, а такі.
Нам, нам, нам з костями зарізали.
Це може. Ну, на костяну це наче не кормові. Вони такі якісь є, такі.
А це бананові сильно острі. Ох і острі.
Наче ні. Я все мівіни, мабуть, не чувствую вже.
Остре.
А ці маленькі острі.
І солоне.
Може, на дні було. Приправа вже і поломані.
Ні, то бачите, що чи, чи, оце дивить, червоненьке бере таке. Це остре, мабуть, да?
Оце?
Да? Прям пече.
Да. Ох, з приправою там на дна ти їси.
Ні, ну воно просто чуть, чуть десь, навіть різний колір.
Посипано в приправі було ж. Бо такі, що то вона наче як ото у мівіні похожий цвет.
А ну, дай ножа, буду витягувати кунжут оцей. Як воно називається, я забула. Гриляш.
Ну, ну, ну. Ну, гачак.
Оце сюди переложу, бо прямо на стіл. Такі було бумажняні коробочки.
Може ближче покажу ці чипси.
Запит. Ну, є по ящик. Чи ще одну таку з'їсти. Не знаю. Якесь таке воно інтересне.
Такі водорослі, боже, як ото такі.
Там жуків немає.
Ото на палець їх намотують ото в річках.
Такі то як волос, наче, як вони називаються?
Так зразу наче
Такі зелені то ростуть.
сушена риба.
Да, і необичні такі інтересні такі вкуси.
Ну, зразу.
Ох і гостра, а ти наївся цих бан- бананових чіпсів. А банан такий не твердий, не сильно твердий. Бо то в цьому твердий такий, що то в горішках.
Той.
Mm. Мойвою чуть жареною.
Угу. А, да, точно. Мойвою. Ти точніше сказав. Я думала, таку якоюсь селедцем.
Ну, ще й посипані чимось вони такою якоюсь мойвою.
Ну, наверное, посипані. Ну, наверное, водорослі, наверное, нема в них, наверное, смаку водорослі, да?
Я не пам'ятаю, чи вони є.
А ну це будемо.
А, остриці бананові.
А тут ще й горішки є.
Арахіс і цей.
Воно у нас наче й поділено, але ж ще якби миска, бо ну ладно.
Кунжут.
А ну. Таке якесь, наче желейно тягуче.
Да-да.
Желейно тягуче. Таке ось тянеться отак. Треба одривати. Тянеться.
Резиною склеєно. Каучук.
Як резина, да.
Каучук.
Горішки, кунжут. М. Горішки жарені, арахіс, да? Багато горішків жарені. І кунжут. Якась така маса солодка. Така желейка. Ти понравився? Така добра.
Я таке бачила, в АТБ продається.
Бананові?
Да. І яблучні, і бананові.
Не, не замічав.
Остре. Тобі ще це відрізати?
Ну, кусочок.
Такі горішки добрі. Арахіс жарений. Такі коробочки пластмасові було. Це в'єтнамське?
Похоже таке на клей, яке вкус не, не виражений, як ото в цьому в абрикосів дерева. Яке м'якше.
Нуга така, да? Добре, чи все? М, А яка здорова.
Ми чуть і та не з'їли, так?
Ну да.
Я думала, то приправа.
Ось такий пакет положили, як ото. Воно, мабуть, і не, не робить, як воно. Хоча він деякий пластик впитує влагу. Ну цей, мабуть, і не впитує. Воно должно бути бумажно, вони в пакет такий кинули.
А розірви його, не хочеш?
Та не наша, у мене таке багато. В, в електромотори кладуть в коробочки такі ці, поняв?
Мати, при- мати приправа.
Я повно їх насобирав.
Мати приправа.
Ні, то ж солю, та там даже жовті попадаються, воно так є.
М.
Як в лапті кладуть, поняв? Таке і в мотори кладуть. У мене там цілий мішок його є. Його треба прокалити, потім можна кудись класти в банку. Нагріть, щоб влага уйшла десь, поняв? Розігріти їх. В духовку положити, щоб вони були сухі. Повністю. Ну що, друзі, до зустрічі. Такі класні чипси були, такі ще я не пробував. Все, до зустрічі.